Ви зараз точно понаписуєте, що на тому Олег Авто з розуму посходили з тими пробігами, покрутили їх і так далі. Але я зараз вас здивую не просто малим пробігом, а ще й двигуном, тому що тут дизельний двигун і на ньому просто нереально малий пробіг. Вашій увазі свіжопривезений автомобіль Renault Kangoo, привезений з Швейцарії. Автомобіль в шикарному просто стані, з рідною оптикою, без Д Т П. Автомобіль повністю готовий до переоформлення, готовий до перегляду. Автомобіль дві тисячі восьмого року. І увага, готуйтесь, готуйтесь писати, що такого не існує, що це нереально. Це просто щось із світу фантастики. З підігрівом сидінь, до речі, подивіться на стан цього керма. сто тридцять одна тисяча рідного підтвердженого пробігу. Кондиціонер автомобіля працює. один і п'ять дизельний двигун. Цей автомобіль уже у нас в наявності, він готовий до перегляду. Якщо він вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону. До зустрічі!